Нас в церкві 500 чоловік. Але коли закінчились зібрання, всі виходять з зібрання, і старушки йдуть пішком, а хлопаки-бізнесмени на Mercedes всі поїхали, поїхали. І ніхто не стане, не підвезе, бо кому потрібна та старушка. Скажіть, будь ласка, який духовний стан цих людей? Що не можуть мимо проїхати своєї сестри, старенької, якій тяжко йти, якої ніколи в житті не було тої машини, ніколи не буде, а в тебе є, бо ти такий молодий, перспективний, розумний, Бог дав тобі заробити, і ти просто мимо проїжджаєш. Скажіть, ну, духовний рост цього чоловіка, про що він думає? Чим він живе? Він живе тілом, живе організмом. Він переживає за цю людину? Ні. Це просто організація, яка приїхали для статистики. Сьогодні, в неділю, ми відбули на собранні, галочку поставили, зараз куди? Ну, десь їдемо в кафешку поїмо. Все, хорошо проведемо время. А ті старушки кажуть, що доковиляє собі та старушка, що з